Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Чудотворче дивний і преславний угоднику Божий святителю Миколаю, тебе, що всьому світові виливаєш дорогоцінне і невичерпне море чудес, з любов'ю вихваляємо, а ти, що маєш сміливість перед Господом від усяких напастей, визволяй нас, щоб ми виголошували тобі: радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бувши за природою людиною земною, ти, святителю Миколаю, явив себе подібним до ангела благоплідною природою твоєї душі, тому й звикли всі співати тобі так: радуйся, від утроби материнської очищений, радуйся, до кінця життя освячений, радуйся, бо народженням своїм батьків здивував ти, радуйся, бо після народження відразу силу душевну показав ти, радуйся, саде землі обітованої, радуйся, квітко, Богом посаджена, радуйся, доброплідна лозо винограду Христового, радуйся, дерево чудотворне в раю Ісусовому, радуйся, лілеє райського вирощування, радуйся, миро Христових пахощів, радуйся, бо ти ридання припиняєш, радуйся, бо ти радість подаєш, радуйся, Миколаю, великий чудотворче, бачачи, як розливається миро Твого милосердя, богомудрий Миколаю, ми просвіщаємось душами й тілами, і як дивного мироточця живоносного розуміємо Тебе, бо чудесами, що з милості Божої розливаються Тобою, як вода, Ти вірних напоюєш, щоб співали Богові «Алилуя». З'ясовуючи таємницю Святої Тройці, ти був у Нікеї з отцями святими оборонцем віри християнської, бо визнав Сина Божого як рівного Отцеві, єдиносущного й єдинопрестольного, а безумного Арія осудив. Тим-то й звикли вірні так шанувати тебе. Радуйся, великий стовпе благочестя, радуйся, місце пристановища вірних, радуйся, твердине віри православної, радуйся, почесна оселе й хвало Пресвятої Тройці, радуйся, ти Отця рівночесного Сину проповідував, радуйся, ти Арія безумного із собору святих вигнав, радуйся, Отче отців, славна красо, радуйся, всіх богомудрих премудра доброто, радуйся, бо слова твої були вогненні, радуйся, бо стадо своє ти добре навчав, радуйся, бо тобою віра утверджується, радуйся, бо тобою єресь осуджується, Радуйся, Миколаю, великий чудотворче, силою, що Бог тобі дав утерти всяку сльозу з обличчя тяжко скорботних, богоносний Отче Миколаю, бо ти голодних нагодував, з морської глибини людей визволяв, хворим ліки подавав і всім усіляко допомагав, щоб співали Богові. Алилуя! Воістину, Отче Миколаю, треба було б пісню хвалебну на небі тобі співати, а не на землі, бо хто із людей здатний висловити величність святості твоєї? Проте ми, переможені любов'ю твоєю, співаємо тобі так. Радуйся, образе агнцям і пастирям, радуйся, святе очищення звичаїв, радуйся, вмістилище великих чеснот, радуйся, чиста й почесна світлице святині, радуйся, світильнику всесвітний і всім любий, радуйся, світло золотосяйне і непорочне, радуйся, достойний співрозмовнику ангелів, радуйся, добрий наставнику людей. Радуйся, правило віри благочестивої, радуйся, образе лагідності духовної, радуйся, бо тобою ми пристрастей тілесних позбавляємося, радуйся, бо від тебе насолодою духовною наповнюємось. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче, буря нерозуміння непокоїть мій розум, як би достойно прославити чудеса твої, святий Миколаю. Ніхто бо не може їх перелічити, хоча б і багато мав язиків і схотів говорити. Отже, ми Богові, що у тобі дивно прославився, насмілюємося співати «Алилуя!». Близько й далеко чутка розійшлася про твої великі чудеса, богомудрий Миколаю, як ти звик, наче по повітрю, на легких благодатних крилах упереджати застигнутих бідою і скоро спасати всіх, що тебе вихваляють. Радуйся, позбавлення від смутку, радуйся, подателю благодаті, радуйся, несподіваних напастей прогонителю, радуйся, добра бажаного насадителю, радуйся, утіхо всім тим, хто в біді, радуйся, страшний карателю напасників, радуйся, глибино чудес Богом вилитих, радуйся, скрижалі закону Христового Богом написані, радуйся тих, хто падає, сильне підведення, радуйся тих, хто стоїть за правду утвердження, радуйся, бо тобою всяка омана виявляється, радуйся, бо через тебе всяка істина збувається, радуйся, Миколаю, великий чудотворче, як зоря провідна з'явився ти колись захопленим тяжкою небезпекою на морі, бо вже скоро й смерть неминуча загрожувала їм, якби не поспішив ти на допомогу, бо ти заборонив бісам, що вже літали та корабель потопити хотіли, і прогнав їх, а вірних навчив Богу, що спасав через тебе, співати. Алилуя!
Маючи велике милосердя до вбогих, святий Отче Миколаю, і дізнавшись, що три діви-сестри через убогість свою на життя блудне вже зважалися, ти, Отче милостивий, таємно вночі вкинув у вікно батькові їхньому три вузлики золота, і так самого батька і їх від загибельного гріха врятував. Тому й чуєш від усіх таке величання. Радуйся, скарбнице великого милосердя, радуйся, притулку й захисте нещасних, радуйся, поживо й відрадо тим, хто звертається до тебе, радуйся, голодним хлібе достатній, радуйся, багатство тим, хто бідно живе на землі Богом дане, радуйся, скора допомога убогим, радуйся, швидка відповідь потребуючим, радуйся, скорботним приємне піклування, радуйся трьом сестрам дівам у небезпеці гріховній непорочний опікуне, радуйся, чистоти щирий охоронителю, радуйся, надіє безнадійних, радуйся всьому світові утіхо, радуйся, Миколаю, великий чудотворче, прославляє весь світ тебе, преславний Миколаю, як скорого в бідах заступника, бо багато разів в один час і подорожнім на землі, і тим, хто плаває на воді, допомагав ти, упереджуючи, разом охороняючи від лиха всіх, що Богові співають. Алилуя! Засяяв ти світлом життя, приносячи визволення трьом воєводам, що мали смерть прийняти неправедну, і тебе, добрий пастирю Миколаю, призивали, бо ти скоро у сні цареві з'явився та настрашив його, а тих випустити повелів без ушкодження. Тим-то з ними разом і ми вдячно величаємо тебе. Радуйся, святителю добрий, бо всім, хто тебе щиро призиває, ти помагаєш. Радуйся, від несправедливої смерті ти звільняєш. Радуйся, від наклепів ти охороняєш. Радуйся, бо беззаконні ради руйнуєш. Радуйся, бо як павутиння всяку неправду розриваєш. Радуйся, бо славно істину ти підносиш. Радуйся, бо неповинних із кайданів визволяєш ти. Радуйся, бо навіть мерців ти оживляєш. Радуйся, виявителю правди. Радуйся, потьмарення неправди. Радуйся, бо тобою неповинні від меча визволені. Радуйся, бо через тебе вони втішилися світлом життя. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче, бажаючи богохульний єретичний розігнати сморід, ти, святителю, справді з'явився як миро благовонне, бо як ти був пастирем в мирах, увесь світ наповнював ти своїм благодатним миром. Віджени ж і від нас богомерзенне гріховне злосмраддя, щоб ми Богові пісню приємну співали. Алилуя!
Вважаємо тебе, отче Миколаю, за Ноя нового, що розганяє бурю всіх лютих бід своїм керуванням та божественну тишу приносить тим, що величають тебе так. Радуйся, пристановище затишне захопленим бурею, радуйся, потопаючим відома охороно, радуйся тим, хто плаває по бурхливому морю, надійний керманичу, радуйся ти, бо морську пучину заспокоюєш, радуйся провіднику застигнутих вихорами, радуйся теплото для замерзаючих, радуйся сяйво, що скорботний морок розганяє, радуйся світило, що всі краї освітлює, радуйся, бо з глибини гріховної ти людей визволяєш, радуйся, бо в пекельну безодню сатану вкидаєш, радуйся, бо через тебе ми безодню Божого милосердя закликаємо, радуйся, бо врятовані тобою від потопу гніву Божого мир з Богом здобуваємо, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Придивне чудо виявляє твоя священна церква тим, хто звертається до тебе, святителю Миколаю, бо коли і мале моління приносимо в ній, від недуг великих сподобляємося зцілення, як тільки після Бога на тебе надію покладаємо, з вірою взиваючи «Алилуя», воістину ти всім увесь є допомога, богоносний Миколаю, і зібрав укупі всіх, хто до тебе вдається, як визволитель, як годувальник і лікар скорий усім на землі, всіх заохочуючи так тебе величати. Радуйся, джерело всяких зцілень, радуйся в лютих стражданнях допомого, радуйся, зірнице, що сяє заблудлим у пітьмі гріховній, радуйся, росо неботочна працюючим у спеку, радуйся, бо тих, хто потребує, ти благовпорядковуєш. Радуйся, бо тим, хто прохає, ти подаєш достаток. Радуйся, бо часто прохання ти випереджаєш. Радуйся, бо старій сивині ти силу відновлюєш. Радуйся багатьох заблуджень з путі істинної викривачу. Радуйся таїн Божих, вірний служителю. Радуйся, бо тобою заздрощі знищуються. Радуйся, бо тобою благонравне життя виправляємо. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче, усякі болісті наші вгамуй, великий заступнику Миколаю, подаючи благодатне лікування, що усолоджує душі наші, а серця звеселяє усім, хто щиро по допомогу до тебе звертається, а Богові співає «Алилуя». Знаємо, богомудрий отче Миколаю, що красномовці легкомудрі і безбожні посоромлені тобою, що Арія богохульника, що розділяв божество, і Савелія, що змішував святу Тройцю, ти переміг, а нас у вірі православній утвердив, тим-то ми й шануємо тебе так. Радуйся ще те, що охороняєш благочестя, радуйся мечу, що посікаєш злочестя, радуйся навчителю закону Божого, радуйся нищителю богопротивних учень, Радуйся, ліствице, поставлена Богом, якою сходимо на небо. Радуйся, покрове, Богом створений, що багатьох покриває. Радуйся, бо ти немудрих умудрив твоїми словами. Радуйся, лінивих ти спонукав твоїми звичаями. Радуйся, світлосте незгасима заповідей Божих. Радуйся, пресвітлий променю виправдань Господніх. Радуйся, бо вченням твоїм знищуються єретичні голови. Радуйся, бо тобою вірні сподобляються слави. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бажаючи спасти душу свою, ти, отче Миколаю, плоть свою підкорив воістину духові, спочатку мовчанням та боротьбою з помислами, а потім богомислення до діянь приєднав, а через богомислення розум звершений набув, яким сміливо з Богом і ангелами розмовляв, завжди співаючи «Алилуя». Ти стіна для тих, святителю Миколаю, хто похваляє чуда твої, і для усіх, хто до твого заступництва звертається. Тому й нас, на чесноти вбогих від убожества, напасті, недуг і всяких бід спасай, щоб ми з любов'ю величали тебе. Радуйся, бо ти від убожества вічного спасаєш. Радуйся, бо ти багатство нетлінне подаєш. Радуйся, поживо негинуча спраглим до правди. Радуйся, пиття невичерпне жадаючим життя. Радуйся, бо від заколотів і воєн охороняєш ти. Радуйся, бо ти з кайданів і полону визволяєш. Радуйся в бідах, преславний заступнику, радуйся в напастях, великий захиснику, радуйся, бо багатьох від погибелі ти спас, радуйся, бо ти безліч від ушкодження зберіг, радуйся, бо тобою від смерті лютої грішники спасаються, радуйся, бо через тебе, хто кається, той життя вічного сподобується, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Хвалу Пресвятій Тройці більшу від інших приніс ти, отче Миколаю, думкою, словом і ділом, бо великим досвідом православні повеління з'ясував ти, вірою, надією і любов'ю навчаючи нас єдиному в Тройці Богові співати «Алилуя». Бачимо тебе, прославлений Богом, отче Миколаю, як промінь ясно блискучий, що не гасне для тих, хто у пітьмі життя перебуває, бо з ангельськими світилами духовними ти бесідуєш про нестворене тройчеське світло і душі вірних просвіщаєш, які співають тобі. Радуйся, освітлення трисонячного світла, радуйся, зоре ранішня незаходимого сонця, радуйся, свічко, огнем божественним засвічена, радуйся, бо ти погасив полум'я диявольської безбожності, Радуйся, світла проповіди віри православної, радуйся, ясне сяйво світла євангельського, радуйся, блискавко, що єресь спалює, радуйся, громе, що спокусників страхає, радуйся істинного розуміння учителю, радуйся таємничої мудрості виявителю, радуйся, бо тобою знищено поклоніння творінню, радуйся, бо тобою навчені ми поклонятися Творцеві в Святій Тройці, радуйся, Миколаю, великий чудотворче, знаючи, що маєш ти від Бога благодать, радісно святкуємо пам'ять твою, як належить, преславний Отче Миколаю, і до дивного заступництва Твого всією душею звертаємося, та не маючи змоги перелічити преславних діл Твоїх, як піску морського і безлічі зірок небесних, здивуванням охоплені співаємо Богові: Алилуя! Прославляючи чудеса Твої, всехвальний Отче Миколаю, величаємо Тебе, бо у Тобі дивно прославився Бог, у Святій Тройці хвалимий. Та хоча б надто багато складених від щирого серця псалмів і пісень принесли ми Тобі, чудотворче святий, нічого не зробили б рівного дару чудес Твоїх, дивуючись яким взиваємо до Тебе: радуйся, Царя Небесного і Господа вірний служителю, радуйся, служителів Його небесних співжителю, радуйся, вірним допомого, радуйся, славо роду християнського, радуйся, перемоги рівноіменний, радуйся, вінценосцю преславний, радуйся, дзеркало всіх доброчинностей, радуйся, надійний захисте всім, хто до тебе за допомогою звертається, радуйся, після Бога і Богородиці вся наша надія, радуйся, тілам нашим здоров'я і душам спасіння, радуйся, бо тобою від смерті вічної ми визволяємося, радуйся, бо тобою життя вічного сподобляємося, радуйся, Миколаю, великий чудотворче, о пресвятих і придивний Отче Миколаю, утіхо всім скорботним, прийми нашу хвалу тобі, і щоб спастися нам від вічних мук, Господа умоли, щоб з тобою йому ми співали. Алилуя, о пресвятий і придивний Отче Миколаю, утіхо всім скорботним. Прийми нашу хвалу тобі, і щоб спастися нам від вічних мук, Господа умоли, щоб з тобою йому ми співали. Алилуя, о пресвятий і придивний Отче Миколаю, утіхо всім скорботним. Прийми нашу хвалу тобі, і щоб спастися нам від вічних мук, Господа умоли, щоб з тобою йому ми співали. Алилуя.
О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і вчителю всіх, хто з вірою звертається під захист Твій, і теплою молитвою благаю Тебе, поспіши й захисти стадо Христове від вовків, що гублять його, Україну нашу і всяку країну християнську, та й увесь світ захисти й збережи святими Твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців і народних заколотів, міжусобиці, від голоду, пошесті, потопу вогню, меча і наглої смерті всяку людину охорони. І як помилував ти трьох чоловіків, що у в'язниці сиділи, та спас від гніву царського й кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у пітьмі гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого і вічної кари, що за Твоє клопотання й поміч та своєю благодаттю й милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі, і не засуди нас стояти ліворуч, а сподобив стати праворуч зі всіма святими і увійти в царство вічної слави Бога. Амінь.